Усім привіт, я Денис, і я сьогодні знову вирішив повернутися в інформаційний простір з Рімкою. Так. І знову те саме. Скільки ж років моїй колонії, ніхто там не рахував. О, у мене десять колоністів вже. Наче в мене все добре. Ось це треба знести, це теж. Приручати муфало. Їжі вдосталь. Для колоністів теж. А, так, ритуальня буде в церкві. Це все ще церква. І немає знову компонентів. Ну, це стабільно, це стандарт, золотий стандарт нашої колонії. Караван сюди. Ні. Почекаю, поки буде хоча б один муфало. Кат. Чому? Що ти їси? А якщо так? Так ні, все одно. Відправлю я маленький караванчик ось сюди. Ага. Поліція Катодес, Хай Стар фракції Broken Empire нещодавно визволив три імперці з ворожої в'язниці. Вона хоче, щоб ви охороняли їх тимчасовий кар'єр. Ні. Тимчасовий кар'єр, він тому й тимчасовий. І кар'єр. Що тут взагалі є? Що? Вона дякує за те, що ми її прийняли, але ти, ні, ти нікуди не підеш. Ммм, шістдесят відсотків. На що ти віддав револьвер? Це буде довго. І заберіть хто-небудь револьвер. Атака пожирачів. А, це з аномалії. Ну добре, всі на, на захист колонії. Мабуть. Єс. Ми перемогли. І можемо його навіть захопити. Вау. М-м- ем... І можемо його навіть захопити. Вау. Тут те ж саме, так? А, ні. Е, трансфер, ні, ні.
Вивчає. А, ну окей. Ну забув я, що його теж треба лікувати. Ну буває. Високотехно... А чому ніхто не робить? У мене ж це вже є. Е, тепер згадав. Караван прибув. Дякую. Наступне завдання. Дев'ятирічне дитя на ім'я Антоніна Кайзер потребує допомоги. Не хоче... Знову тимчасовий кар'єр. Іди геть. Караван прибув. О, нарешті. Скільки у мене деревини? Рейд. Народ лугу. Ну давай, атакуй. Рейдуй. Я не знаю, але я, наприклад, би не хотів, щоб за мною наблюдало аж цілих три механоїда, поки я сплю. Вау. Розпочали штурм. Хоча, якщо він активує цю прадавнє зло, чи як він? Старовинна небезпека, це буде смішно. Це буде дуже смішно. Рейдуй. Військовий торговець. Що? Наречена? І ти втік. <laughs> Окей. Тепер це смішно. Так от, Тайгер. Наречена, так? Так от, повертаючись до... Класно. Ця штука горить? Так, що тут з деревом? Да, давай. А, Тайгер.
Що сталося, Тайгер? Який в тебе пси здібність? Поклик. Змушує це... А. Я думав, це телепорт. Я хотів, щоб він міг телепортувати. Красномовність. Піди б, поговори. Не так. Паростки амброзії. Це знову тут. Чому все круте відбувається там? Може, звалите? Вони взагалі звалити можуть? Ось сподіваюсь, так. Гуртовик. Компонент. Вау. Мінус е, чотири тисячі. І я у вас хочу купити всю пласталь. Дякую. Трумбо. Знову не до нас. Бронекуртка з трупа плюс один. ДНДшери зацінять. То коли вже? Реклс. Як так можна? До речі, а не пора зробити маленьку конвертацію Делгадо у це все? Ну, окей. Успіх. Ось чому, чуваки, треба працювати руками. Кладеться, ти пішов. Давай. Ну, будь ласка, ну ще ж трохи залишилось. Ти зможеш робити компоненти один єдиний. Уяви собі, яка це радість, коли ти можеш один єдиний компонент робити. Все. Можеш робити, що хочеш. І, а під що хочеш, я маю на увазі робити компоненти. Вони дивляться за тобою.
Дірявий одяг і носить одяг. Я думаю, те, що він дірявий, тобі має йти в плюс. Чуєте цей звук? Цей звук, що в мене ніколи вже не буде дефіциту компонентів. Тільки якщо буде дефіцит сталі, що можливо. Але давайте не про це. Сюди. Хм. Цікаво, але... Але... Пошук на золото. І, до речі, якщо вже так, то... Передові компоненти ми теж робимо. До десяти, так. Паростки амброзії. Знову туди. Хм. І здається, у нас закінчилась їжа. А ось. Керувати забоєм. Максимум три. Хоча їх, їх там... Їх, їх тут багато. Досліджуємо ми... Що? Розві... Хоча ні. Давайте зразу у космос. Вантажні капсули. <laughs> Ну за що? І ще один рівень. Все ще Тайгер. Зосередженість. Психічно збільшує зосередженість цілі, покращуючи її зір, слух та рухливість. Ну, могло б бути і краще. Якщо чесно. Ведмідь полює на тайгера. Чорт. Чорт. Тікай. Хоча... Порушує роботу зорових центрів мозку, тимчасово засліплюючи її в усіх областях.
Все одно так. Козел. Козел. Ну що ж, полюємо на ведмедя. Добре, десь ось тут. Чорт, тайгер. А з валом що? Що? Що відбувається? А, він образився, що... Я зрозумів. У тваринки стався стрес. Ритуал поховання. Сподіваюсь, хоча б трошечки їм стане краще. Не часто я це роблю. <laughs> Ну, за що? А в нього була наречена. А теж буде втрачено. Я це й хочу. Зараз на мене образяться. Зараз дослідимо Entity Containment і прикличу якесь ще зло. А не забагато йому. Пардон. Ніфіга собі. Entity Containment завершено. Чорт, я тут міг зробити. Я не можу перенести. Я тут міг зробити крипту. Не подумав. І це, мабуть, треба прибрати.
Чому б не почати прикликати? Провокація порожнечі завершена. Морська св... А вони і такі бувають? Я думав, це лише люди. Є офігенна ідея до них не йти. А вони все ближче. Можливо, треба все ж таки зайнятися їх винищенням. Усе. Назад. Усе. Де? Ах, чому так далеко? Якщо вже ми ось це знайшли. Агресивні звірі. Чому лише тварини на мене йдуть? Хоча, може, краще тварини? Яка крута турель. Це ж з урану? Так. Крута турель. О! Про що я і казав. Тут їх двоє. Тут їх двоє. А. Цікаво. Цікаво у чувака тактика. Я б не сказав, що сильно неробоча. Як? У тебе тостер замість голови, чи що?
О. А. А хоча... Який ритуал все ж таки їм може стерти пам'ять? Я знаю, що він є. Але який? Я не пам'ятаю. Що? Ясно, він вирішив встати. Ну окей, закопуйте. Чи спаліть. Здається, ми вже у лейтгеймі. А ні, ще треба капсули криптосну. Кушайте дерева. Кушайте. Воу. Infestation. Таке теж буває, що. А ну стопе. Я хочу спробувати їх приручити. Це можливо. У базовій грі навіть. Стій. І ще раз потикаю у зло. Повернулись. Горхалк. О! Чуваки, що дуже не люблять ближній бій. Клас. Тринадцять, десять. Мертвий. Чотирнадцять. Ти лікуй цього. Ти лікуй цього.
А, йому ще багато. Шкода. Хотів на цьому закінчити. Так, закінчу зараз. До речі, тут скільки? Два дні. Два дні на чотири вісім діб. Точно встигну. Ще й сходити за тим золотом. А на цьому усе. Не звертайте уваги на ці трупи. Цьому все. Дякую за перегляд. Підтримуйте український контент та зе ес у. Пока.